Ці речі донедавна належали російським окупантам, які вторглися на територію Київської та Харківської областей. Кілька місяців тому, після їх вимушеного відступу, усе це було або загублене, або залишене. На одязі можна побачити шеврони із прізвищами його нещодавніх власників.
Ви можете побачити літній комплект форми армії Росії, це нового зразка. Він також приїхав з Київщини. Ось, як ви бачите, тут є ще нашивки, ось сюди прицеплялися лички сержанта. Це сержант автомобільних військ. Фуражка, це вже якби вважається офіцерська.
Виставка начиння загубленого російськими окупантами нині експонується у Млинівському краєзнавчому музеї. Її упорядкував млинівський історичний реконструктор Вадим Степасюк.
Починаючи з 24 лютого, багато моїх знайомих пішло служити в ТРО, в ЗСУ. От, і через певний час вже появилися перші трофеї, які були мені подаровані. Ось, і вже виникла ідея створити таку виставку, присвячену цій війні. Я займаюся військово-історичною реконструкцією і безпосередньо зв'язаний з військовою історією України. І хлопці знають, що я цікавлюсь такими речами, і тому я їх попередньо і просив подібні речі, якщо будуть, щоб вони їх якось діставали.
Окрім одягу, зброї та особистих предметів, в експозиції можна побачити також і предмети раціону, яким харчувалися російські окупанти. Сухпайок у жителів Харкова, які постраждали від війни, купили друзі Вадима Степасюка. Розповідає, що зробили це, аби зняти відео про те, як харчується армія, яка вважає себе другою у світі.
Нічого особливого, от, в принципі, наш український сухпайок в рази кращий, смачніший. Тут багато різних, от як ви бачите, всяких баночок, коробочок, але в бою це незручно, оскільки якщо ви відкрили коробку, це вже все, вже є шанси, що ви погубите все остальне. Як відкрив, вже все порозсипалося, то зазвичай вони їх і так і губили під час боїв.
За словами Вадима Степасюка, виставка згуб російських окупантів є тимчасова, бо деякі предмети їх нові власники надали лише на час, поки не повернуться з фронту. Дотоді ж на усе це можна буде подивитися у Млинівському краєзнавчому музеї. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.